Вітання, козаки! Сьогодні товчем соло. Що там по настройках у нас? Вроді все нормально. Що то я там цикав, міняв, крутив. Нічого мені не помагало. Сьогодні, от, ви, до речі, ви бачили таку штуку? 5 челенджів. То тільки в мене таке, чи то у всіх таке? Я от побачив таку штуку буквально на днях. Рондо. Падаємо на Юльку, стандартно. Ой, на базар, кажу, на Юльку. Перепутав, sorry. Напевно, на жовту, на той квадрат. Там, де завжди з дідом вже тактика відпрацьована. Хоча подивимось зараз, скільки людей тут там впаде, можливо, змінимо. Змінимо обстановочку. Угу. Я не встигаю туди перший, напевно, на ангари полечу. Ну, зі мною вроді прям аж тут я щось не бачу нікого. Калаш. Непоганий початок. Так, аптечки, смокопушку не беру, бо немає сумки. О, є сумка. Беріла не беру, бо розівчився з нього стріляти. І так не дуже добре вмів. А тепер мені взагалі його тягне, що стіл закінчується. Коротше, не подобається мені Беріл останнім часом. Вроді нікого немає, ну. Він там падав недалеко, але можливо він побіг там той ангар, там далі справа. Так, бронік. Ну, вроді чисто. Так, М24 берем. Все ж таки 7 патронів, це і 7 патронів. Мені більше подобається навіть звук стрільби з М24. Так, ремка знов. Канає мені на ремки, якщо чесно. Часто їх знаходжу. Так, петельня. Ну, він десь туди падав, мені здається. По відкриті бігти не будемо. Каліматора немає, іксовки немає. Все-таки піду в другу сторону. Хоча тут теж стріляв. Тут стільки народу вже перевалилося, і я тут такий, коротше, останній вагон залітає. Хочеться топ-1 взяти, вже давно не брав. В соло мається на увазі. Хоча для топ-1 не знаю, чи вартувало падати в таку м'ясорубку. Ще й нема нічого. GS9, замітьте, не беру. <laughs> Беру калаша.
Петрович хейтить постійно ту пушку. Не знаю, топова пушка. Так, коліматор знайшов, це вже краще. 416, ну не знаю. Калаш прикольний тим, що ти перші три патрони він летить рівно. Ти попав перших три патрона, і типа нема. Так, що в нас обстановка, нічого не видно, тут базар, накриття. О, а це труп, походу, да? Не рухається, певно, труп. А, труп пропав, все. Його вбили. Так. Що там по дропу? Летить, можливо, впаде зараз десь тут. Він часто падає біля базару. А, о! 2 метри їхати, маршрутка під носом, погнали. Зараз візьмемо якусь там, не знаю, МКшечку або авік. Будемо лупитися. Надіюсь, тут нікого не буде. Так, де він? Ага, бачу. Вони ще всі там лупляться. Ще під'їдемо, ще під'їдемо, тут тікати. О, їде вже якийсь. Чумаход, то мій дроп. Спокойся. Так, відігнали, відігнали. Я перший на базі. О, петух. Берем петуха. Я раніше не дуже його любив, але останнім часом сподобався мені. Патрон швидко летить, damage нормально. О, то ти зря зробив. Зараз ми тебе задрайвбаємо. Я недавно навчився трохи, зараз затестим. Ану. Що там, дядько? Сюда, без шансів. Ще їде хтось. Треба їхати. Ой-ой. Ой-ой. Треба тікати, пацани. У мене петух не перезаряджений. То є раз. ХП половина. Він мені в голову попав. Він мене переслідує. У мене машина зато швидше. Він не дожене мене. Якби ми були навпаки різних машинах, то я би вже, певно, відкис. А я хочу від'їхати і заюзати аптеку. Надіюсь, зараз я тут не нарвусь ні на кого. <laughs> Реально переслідував. Ну він побачив, що він в голову мені попав. Так, петушка перезарядили. Тут вроді спокійно.
От їде знизу. Але це інший. А бинтів немає, ладно. Їздимо аптеку, то шкода зараз дроп такий втратити. З базару втік. Ну, воно вартувало, пофіг той базар. Головне, дроп залутав, петуха є, все третього фул. У мене ще ремка є, але наразі не буду хилити, бо в мене ще більше половина шлема. Я ще й в зоні. Їдемо десь далі шукати. Так, ну в принципі я в зоні. Нема куди цей. Я вже трохи, як то кажуть, страх пройшов, перелік, що мене вб'ють зразу. Можна тепер самому байтити, шукати їх. Відхилився до фула. Тут любителі часто є щось там шукати вічно між тими бочками. Машина в мене безшумна. Можна зараз когось тут підкрисити. Швидкість мала. Зараз мене задрайвбають. Так, тачка стоїть. Опа! Дим дали. Тут ще ззаді стріляє якийсь чумоход. А тут що за дим? Що він нафіг він той дим кинув? Він взагалі не дає дупля, звідки я його стріляю. Йому в одне місце накидав. А кола мені пробиває маршрут, це чумоход. Да я зараз тебе найду, братан. Я тебе зараз найду і накажу. Накажу, точніше, українську мову треба не поплюжити, а казати наголос так, як потрібно. Так. Менше з тим наразі. Де ти є? Покажися. Ну він стріляє, він мене бачить, а я його не бачу. Не знаю. Не знаю, як мені бути. Але в мене full 3, то він мене не нокне відразу. Бинтів немає знов. То коли ти маєш третю шапку, ти можеш собі, як то кажуть, дозволити право на помилку. Що він тебе зразу не вб'є. Так, ну там ніби немає, він, здається, десь нижче стріляв. Десь от там. Два кола в маршрутці пробив. Ну я візьму тазик, напевно. Зараз зачекаємо, де він є. Угу, бачу, бачу. От ти і попався, чоловіче. От ти і попався. Так, беремо тазик. Їдемо до нього, у мене full 3. Петух. Я думаю, що він мене не перестріляє, навіть якщо буде чути, що я приїхав. У мене інфа теж є, де він є приблизно.
Ну, ми не будемо так вже чисто, як бот, нагло заїжджати. Ми типа поїхали звідси і тут заглушимо, станемо. Йдемо шукати кріпака. Ну. Заштопорився за щось. Він по комусь стріляв перед тим. Опа. Як вам? Хм. Тазик його. Ага, він все ж таки там дотепер сидить, крисить. Ну, це криса. В принципі, що дивуватися, це соло проти соло. Так, він зайнятим файтом, він явно не буде слухати, що я йду. Може, його петельною хлопну? Все, чоловіче. Не можна так лежати і стріляти в кулю в лоб. Бо інакше воно погано для тебе закінчиться. Май на увазі. Так, він там по тому стріляв в диму, да? Промазав. Треба нормальний прицел. Так, головне, що мене так не забрали так само. Треба дивитися трохи по сторонах. Ну, цей full open, але за рахунок того, що велика відстань, напевно, він виживе. Хоча його зона піджимає, зараз побіжить. Тільки друга. Промазав. Промазав. О! Попав, але десь в ножку. В ножку попав. Нога багато демеджа не дає. Промазав. Ще якась машина їде, чує. Промазав. Та він вроді проїхав, да, він поїхав. Так, іксовочку би якусь. Да, його не бачу. А цей де дівся? Угу. Пиши дев'ятка. Та де, це дуже далеко. А прикиньте, якби нокнув, то би був kill на мільйон. Так, отой по мені стріляє, то теж тільки 4х. Де він? Ага. Опа! Що там, настрілявся? Все? Йому везе, бо дерево його спасає, ті листя. Але я йому приписав, його ще зона дамажить трошки. Так можна від'їхати, якщо тебе там low HP і хтось тобі так от попадає, все. Не встигнеш похилитися. Так, дими прокидає. Йому повезло, що тут тільки я, якби з другої сторони ще його крили, то би було вже лобі.
Так. А, біжиш. Опа! Ще раз. А як не попав? Да, блін. Ой, я в голову дістав. Ще раз дав, дивися, скільки він живе, йому дві тички дав. А він мені одну і зразу майже вбив. Ні, він мені все-таки в жилет попав, а не в голову. Як таке можливо? І там явно не нога була, там ж я десь попав йому, не знаю. В ліве коліно. Їдеш сюди? Промазав. Ой, ось хтось тут стріляє все-таки, тут ще один є. А ти що тут забув? То соло, тут треба пильнувати, тут крис ціла купа. Хтось підписався на канал, чи то сповіщення якесь прийшло. Дякую вам за підписку, хлопці. Я дуже вдячний. Так, впереді вода, треба об'їхати. Я би не проти його догнати оцього. У нього там жилет має бути розвалений, по ідеї. Так, і машина димілася. Опа, вот він. Трошки тільки попав. Так, на розворот. Drive-by ще раз. Ну. Хитрий, перезарядка. Треба тікати. Хитрий сховався за машиною якраз добре. Так, тепер я мушу юзнути аптеку, напевно. Треба його відпустити все ж. Да. Він на тому low HP так поїде. Ладно, хай живе, потім його вб'єм. Ех, шкода. Не хватило патронів. Був би тут якийсь там кулемет. <laughs> Я б його добив. Давайте ще раз в погоні, можливо, він знову десь стане хилитися. Так, зона вже невелика, четверта, вже треба їхати в п'яту рухатись. Так, не бачу, не бачу. Головне, щоб мене зараз не прийняли на в'їзді, як то часто буває. Це вже маленька зона, 20 людей. Бинтів немає. О, тільки не це. Я не стану з тої машини, я буду ще їхати трошки. Поняв? Близько тут стріляють. Так, я би. Ага.
У такі моменти саме стрьомно може в голову дати, я ще так став. Але в мене є надія, що ззаді все ж таки нікого в мене немає, там зона вже. Угу. Там приблизно зрозуміло, де є люди. Жаль, що я бинтів не взяв. Цілу катку грає без бинтів. Так, вроді чисто. Тут той таксіст мав бути на жовтій, що димівся, але він, напевно, десь поїхав далі. А може вже вмер. Ну, я не бачу нікого. Пішки бігти я точно не буду. Буду брати машину, будемо пробувати drive-by. Краще вмерти на drive-by, ніж просто по відкритому полі. Я побіжу і мене збирається зараз тапалки. Я знаю тих спеціалістів. 14 людей живих. Трохи є ще. Їдем. Все-таки був ззаді ще десь. Ну де ж ти взявся? Ще ти хочеш мене драйвбайнути, може, а? Кріпак. А, його вбили. Там ще один сидів. А от тепер вбили аж. Йо-моє, тут зараз в кожному... Опа! В кожній ямі зараз криса якась сидить. Ну йо-моє, будь ласка, не завали мене. У мене full 3, блін, а петух. Я не хочу здиватися. Де ж ти сидиш? Дивися, він ще попадає, десь сидить, мене видно. Ну, кріпачина. На тобі. Промазав. Якби не третій жилет, я би вже був в лобі. Да. Зажимає діда, мужики, зажимають того діда, щемлять зі всіх сторін. Спокойтеся, дайте взяти топ-1. Так, його вже немає там, я його не бачу. У мене один варіант, йти не... Опа! Та ти що, спокойся, блін, ще мені попав, жилет розвалив. Ладно, не буду хилитися, біжу тут зараз захилим ляжем. Добре, що я його почув. Зі всіх сторін, мужики, тупо зі всіх сторін таке відчуття, що всі мене хочуть загасити. Так, ремочка. Зараз третій жилетик відновимо. А патронів дуже мало бачу на петушку. Прям реально мало. Так, ремки вже немає, да? Ще хтось їде в зону, аж звітом. О, тут хтось є!
Крисив мене ще тут, а я в шоці. Ай-яй, спалився, я промазав. Без шансів, без шансів, то петушок. Шостий пішов. Патронів дуже мало. У мене вже патронів 35 залишилося, йо-майо. Що робити, міняти чи догравати з петушком? 8 людей. Ще хочеться такої завалити з петухом. Ну блін, ну він все-таки тут сидить, криса. Але я йому накидав. Патронів нема. Треба добивати, тут маю пару патронів, що буде, то буде. Де він? Все, я без пуль. Я без пуль. Треба бігти назад взяти пушку. От реально йому щойно фартануло. Так, що в нас є? Третя броня. Так, QBZ, ну ви серйозно? Без обвесу, почти компенс. Так, збільшений Так, берем, патрони треба, патрони. Що викинути? Все, я готовий вроді. Так, патрони перезаряджаємо. Пустив, викинув, що він ще має? Би якісь, може, гранатки. А в мене є 4. Так, все, біжом. Бля, вже зона тисне. Я запізнився, певно. Якщо він зараз десь тут крисить, то все, я мушу бігти зі складною зброєю, мені дупа буде. Ну там якийсь максимальний щур. Не бачу. Ну і що треба було доказати? Ну щур, блін, максимальний щуряка водяний. Капець. Дякую вам, хлопці, за перегляд. Отака от каточка вийшла.